Вітання чайним людям. Сьогодні у нас 16 вересня 2023 року. І я буду розпаковувати наразі посилочку з преміум чаями. Тобто, як ви вже знаєте, у мене є постачальник чаю від Іллі Бадурова, Діма Пуеров, ви його можете побачити в інтернеті і тому подібне. Нічого якби там особливого я не пропоную. Я торгую також його чаями, мені подобається якби те, чим ці хлопці торгують, якість їхніх чаїв. І саме тому я теж його взяв для себе на торговлю. Ну, до всього у вас буде невеличка знижечка, буде чуть-чуть дешевше, ніж у Діми на деякі чаї. Тому звертайтеся, питайте, і хай буде вам щастя. Отже, по чаям. Багато взяв пакетів. Ви бачите, ось тут у нас пакети упаковочні, я в нього закупив, бо коли, знаєш, 10 тисяч брати я не хочу, мені потрібно, в мене менше об'єми, а він бере великі об'єми, то мені, ну, зручно в нього бере. Так, Дзіньцзюймей. Дзіньцзюймей мій один з улюблених чаїв. Я його беру багато і практично сам випиваю. Це червоний чай, дуже-дуже ароматний, якісний. ТГшка Нюнцянь. З хвостиками, все як положено, дуже ароматно. Взяв Нунцянь і ще і Хуасянь взяв. Тобто дві ТГшечки ароматні. Одна із вимог цих ТГшечок, це чуть темніше буде. Одна із вимог цих ТГшок, які Діма виставляє до них, це щоб чай був, скажімо так, щоб чай був зроблений за старими технологіями, за старими традиційними технологіями, а не новоділ. Ну, понятно. Так, це у нас Дзіньцзюймей знову, я його взяв 200 чи 300 грам. Ви його також берете. Так, є Данцун. Має бути два пакета, да. Два пакета Данцуна. Тоже дуже цікавий варіант. Хто любить Данцуни, цей особливий, такий ароматний. От в пачці він взагалі дуже і дуже цікавий аромат. Що тут далі? Хундін. Це щось новеньке, це щось із уїшанських чаїв прийшло. Да. Новий чай. Червоний хундін. Ще не пробував. Діма мені дав його на пробу. Циншинь. Це також щось на пробу із. Похоже на ТГшечку, но це є. Ну, який він ароматний. Похоже на ТГшечку. Тут, в общем, буде кілька пакетів, які мені Діма дав просто побалуватися і покайфувати. З задоволенням покайфую разом з ним. Так, Дзіюнь. Є у мене людинка, яка його замовила. 100 грам дзіюнчика єсть. Є денчик. Гунфу хунча. Ще щось цікаве. Що тут буде? Вообще, цікавий, досить легендарний чай. Я хотів трошки інший, але його він вже закінчився. Діма каже, візьми цей, він подібний, вони. Ще один Зінзюмей і Хунхуача. Хунхуача, який тут, ну, покажу вам і Хунхуа також. Ось такий. Народ, а пахне він таким, як і абрикос, слушай, навіть не можу пригадати ці всі аромати. Далі. Шуйсянь Нунсян. Угу. Ще один тайванський. Ну, от, в принципі, напевно, по цим все. А далі. Трохи золотої габи. Має бути грам 300 золотої габи. Грам 100 габи цієї. Так, є, бачу 300 грам габи срібної. Ну, а далі, друзі, пакети для упакування. Ну, в общем, в принципі, і все, що я хотів вам показати. От що мені сподобались пакети. Це конкретний пакет під пуерчик. Дуже зручно. Тому, виходячи з цього, що ми з вами зараз це все говорили, дивилися і бачили, хочу вам нагадати. Мій номер 097 645 44 98. Прокачай телеграм-канал. Звертайтеся, і хай буде вам щастя.